Пише: Христос Воскрес, отче Василію, пані Світлана. Я щиро дякую вам за, за хороші відправи під час посту, з яких я пройшла із вами. Я хвора і до церкви не можу йти. Причастя приймала духовно, і за що вам дуже дякую. Ви знаєте, ці слова для мене є дуже важні. Кожен священик хоче, знаєте, як то, достукатися до людської душі. І ви бачите, що ми маємо таку можливість, навіть через таку велику відстань, де б ви не були, достукатися до вашого дому і Словом Божим прийти до вас у вашу домівку. Ті люди, що не можуть прийти до церкви, бачите, я йду до вас, але йду до вас з Христом. І хочу Христа привести до вас, до хати, до родини. І дійсно дякуємо Богові, що маємо таку можливість. Знаєте, я як ходив до церкви, маленький був з бабкою, з моєю любимою бабцею, ходив до церкви, ми не мали такої можливості. Ми навіть телевізора не мали, я ходив на телевізор до сусіда. Сьогодні кожен із вас має телевізор в кишені. Кожен із вас має можливість разом молитися. Тому я вас просто у це велике свято Воскресіння Христового, просто я вас прошу. Приділяйте вашому телефону більше уваги, але не через те, що там сидіти, десь лазити не пойми де. В інтернеті дуже багато є інформації, яка принесе вам користь. Багато священників ведуть свої блоги, багато трансляцій з різних церков. Слухайте проповіді, слухайте, що говорять священники. Бо світ зараз заповнений дуже сильно, от чим не хочеш, але всякими такими речами, які людину дезорієнтують. Ми переживаємо ту, той період, і ми нікуди від того не дінемося. І я не кажу, чи це добре, чи це зле. І вам так само раджу. Не давайте всьому оцінку, це добре чи зле. Воно є. Ти дивися, чи воно тобі приносить користь, чи ні. Якщо воно приносить користь для твоєї душі, дуже добре. Якщо воно приносить користь для твого тіла, дуже добре. Бо є багато речей і корисних. Лікарі розказують, що треба їсти, як треба за собою слідкувати, всякі різні там речі. Вони теж є добрі. Бо церква дбає не тільки про душу. Наша, я не знаю, як православна, але греко-католицька церква, у нас є соціальна доктрина церкви. Так? То, що ми дбаємо не тільки за душу, але й за тіло.
В якому стані людина перебуває, в якому суспільстві вона живе, в якому оточенні вона проживає, як змінити ту ситуацію. Тобто церква повинна ще мати соціальну доктрину, і наша церква має соціальну доктрину. Вона дбає за те, в якому стані перебуває не тільки душа, але і тіло. Тому я дуже дякую ще раз усім вам. По-перше, що маю таку можливість, а по-друге, то, що ви є зі мною. Дякую. Я вчора говорив з одним священником, він мене там вітав з Великоднем. Дуже добре, я так правда і не поняв, що то за священик. <laughs> Він мене так все знає. Знає, де діти, скільки у мене дітей, де вони. Питаюся, ну, правда, не знав точно, де вони є. Мої дочки в Києві, син біля мене тут, в Дніпрі. Ось. І він каже, що багато парафіян його дивляться мої трансляції, наші трансляції. І наші трансляції. І він мене запрошував в гості. Я кажу, приїду обов'язково, але я вас дуже прошу. Я зараз знову щось скажу, і ви потім то берете, знаєте, за основу, і все, давайте я буду їздити по всіх парафіях. Я не буду їздити, я маю свою парафію, я нею дуже піклуюся і дуже переживаю. Ви мої парафіяни, онлайн-парафіяни, ті, які є на відстані, але ви є мої по духу, і я з вами є духовно з'єднаний. Так Бог розпорядився, щоб і ви мали таку можливість, і я мав таку можливість. Так, бачите, Бог мене покликав. Я люблю цю апаратуру ще з малку. І мені мама постійно нагадує, каже, Василько, пам'ятаєш, як тато тобі все трощив, а я все там дротів навсотаю, там щось паяю, постійно якісь радіопередатчики, все я робив, ще малим був. І тато все приходив, він дуже переживав, щоб, ну знаєте, радянські часи, то були не такі, як сьогодні. Я один раз був, включив, якщо пам'ятаєте, то на, в, в обід радіо виключали якось з дванадцятої до другої, там була якась перерва. Ну, а я думаю, що буде дурно радіоточка, ну це така Катеринка була, що говорила. Думаю, що буде так тихо. Треба включити службу Божу. І включив службу Божу, ціле село слухало. Ну, не ціле село, ціла вулиця слухала службу Божу. Але це були, це були радянські часи. Боже мій, тато приходить додому, вже сестрит каже, Василько, я навіть не питаюся, хто, я знаю, що це ти. Бо люди зразу почали говорити, каже, слухай, служба Божа служилася по радіо, по, по цим по колгоспнику, розумієш, це таке не може бути. Ну як так? Служба Божа з Ватикану і, і по радіо, це таке не може бути. І каже, і тато приходить, каже, Василь, я не знаю хто, але я знаю точно, що це ти. <laughs> Так що Бачите, Бог мене готував змалку. Змалку ж я мав транслювати, транслювати службу Божу. Спочатку по радіо, а тепер, бачите, маю таку можливість з вами разом молитися і через практично з цілим світом.